8 з 10 наших замовників обирають саме цю систему. Проста? Так, але лише на перший погляд. Це слайдингова система. Стулки ковзають легко, не закривають краєвид, мінімум профіля і максимум краєвида. Здавалося, звичайна тераса зі звичайним нашим безрамним склінням, але ні, є родзинка. Є тут кутове з'єднання, яке ми реалізували дуже гарно. Здається, на перший погляд, що це дизайнерський задум. Проєм, до якого ми приходили, і цю пустоту ми вирішили не закривати, як багато хто робить, ставить тут алюмінієві якісь колони, стійки. Ми поставили скляну статичну створочку нерухому і до неї стикуємо нашу рухому створочку. Вона тут з ущільненням, тому вся система виходить у нас герметична.